Вітання усім телеглядачам! Це Мар'яна Баняс, і ми розпочинаємо «Смакуємо разом». Отож, сьогодні у мене в гостях, і сьогодні я буду пригощати своїх колег Романа та Василину. Друзі, привіт вам!
Привіт.
Привіт глядачам.
Отож, сьогодні ми з вами будемо смакувати дуже смачні листкові булочки з грибами та сиром. Так, що на вас дивиться?
Угу.
Їсти їх бажано руками. Ну, мені здається, це дуже класний варіант перекусу того самого якогось бутерброду чи іншої якоїсь страви.
Ну, вони апетитно виглядають, вже така скоринка є, я бачу.
Тому, знаєш, є тобі класна штука, коли сир ще гарячий, дуже класно зробити ось так. Типу, коли сир ще гарячий, він типу отак, щоб трошки тягнутися. Ось так.
Угу.
Ти побачиш? Ось так у мене.
Так, бачу, бачу.
У мене ось дивись, класно тягнеться сир.
Так.
І можна скуштувати.
Угу. Смачно, як завжди.
<laughs> Вони ще теплі. Ну, знаєш, типу, і воно як гаряча страва.
Угу.
Тобто дуже класно буде на якусь вечерю.
Угу.
Коли вони охолонуть, це дуже класний перекус чи сніданок. На сніданок до чаю чи до кави, або ж на вечерю. Може бути також перекус, якщо хтось не встиг. Розігріти в мікрохвильовій печі і готова гаряча страва.
Скільки часу готується?
Від процесу самого ліплення?
Угу.
Ну, 30 хвилин, я думаю, разом з випіканням.
Угу.
Ну, якщо ви берете готове тісто. Я взяла готове, тому що, в принципі, домашнє тісто від готового нічим не відрізняється.
Ну, так.
Це просто економія вашого часу. Якщо ви любите їсти смачно, а також швидко, тобто не любите на кухні дуже довго, там 2-3 годинки готувати, це все ліпити, це дуже класна альтернатива. Зготували, поїли, не займає багато часу і смачно. І плюс начинка може бути будь-яка, яку забажаєте, солодка, з варенням, з сиром, будь-яка солона начинка, ну, шинка, ковбаса, сир.
Угу. Тобто можна додавати інгредієнти, які.
Так, ви можете цю страву робити на будь-який смак. Тобто, наприклад, цього разу я захотів, щоб вона була овочевою, наприклад, болгарський перець, помідор, там огірок або ще якісь інші овочі. Або ж, наприклад, хочу до сніданку солодке. Тобто дістаєш з холодильника листкове тісто, то так само ж різеш на квадратики там, чи на прямокутники, зліплюєш, додаєш просто іншу начинку. Це може бути сирна начинка, як ми любимо всі наші любимі сирники, або сирна начинка до налисників, сир, цукор, яйце, і у вас готова є начинка, і запікаєте в духовці.
Угу.
Ну, на будь-який смак. Розумієш, це така класна штука, універсальна.
А гриби теж можна давати різні шампіньйони, опеньки чи бажано якийсь певний вид.
Дивись, гриби за вашим вподобанням.
М.
Наприклад, я люблю шампіньйони, бо вони завжди в сезоні, тобто їх завжди можна придбати. І цього разу ми спробували мариновані, і я тобі скажу, вони аж ніяк не псують цю страву, а додають, знаєш, якоїсь своєї такої родзинки.
Родзинки. Угу.
Так, додають родзинки.
Такого грибочка свого.
Тобто є такий, знаєш, присмак маринованості. Ну, знаєш, деякі бояться, наприклад, готувати.
Угу.
Я сьогодні, до речі, вперше спробувала з маринованими приготувати, і вийшло дуже смачно. Василинка, спробуй, давай.
Дуже, так, дуже смачне, м'ягеньке. Я би, наприклад, ще додала більше сиру, щоб він так тягнувся гарно. І би, може, спробувала солодке приготувати з вишнями, або мікс зробити, вишня, ананас, ще додати щось.
Ну, знаєш, це вже як це, ягідний коктейль.
Експериментувати. Угу. Угу.
Типу, в принципі, можна зі всім робити, з чим забажаєте, можете свіжі фрукти додати, може бути це варення, ну, будь-що. Тобто на ваш смак, але воно буде дуже смачно, тому що страва, в принципі, проста. Наприклад, тут немає жодних спецій.
Угу.
Тобто смак самих маринованих шампіньйонів, трошки смаженої цибульки, я дала зовсім трошки солі, зовсім трішки, і сир. Тобто жодних спецій, а яка смакота вийшла.
А цибуля, коли ріжеш, не плачеш?
<laughs> Ні. Ні, я не плачу.
А є якісь взагалі лайфхаки, щоб не плакати, коли господиня ріже цибулю?
Знаєш, в кожного свої. Наприклад, у моєї мами, ну цей лайфхак вона мені передала, вона завжди, коли ріже цибулю, там, чи, наприклад, ту саму зелену цибулю, вона також буває трохи пекуча, завжди співає. Тобто вона каже, вона просто переключає увагу з однієї справи на іншу і зовсім якось, знаєш, не відчувається.
Угу. Угу.
Зовсім. Але добре, давайте ще раз просмакуємо, поки воно ще гаряче.
Угу. Я візьму ще один.
Будь ласка.
Великий.
Я дуже люблю, коли просять добавки.
Бо дуже смачно.
Якщо просять добавки, значить смачно.
Вони дуже апетитно виглядають, так мені дуже подобається сама форма.
Знаєш, в чому його ще плюс? Можна приготувати заздалегідь декілька там. Наприклад, у нас вийшло 10 штук.
Угу.
Ну, це доволі багато, і можна собі на декілька прийомів їжі розділити. Знаєш, наприклад, сніданок, якийсь перекус або вечеря.
Там можна взяти в похід десь собі.
В похід можна взяти в дорогу.
Та. Угу.
Тобто оця начинка, вона не дуже псується. Можна сюди додати ще будь-який паштет. Також буде, знаєш, такий свій унікальний рецепт.
Угу.
Буде смачно і реально дуже класно брати його з собою в дорогу.
Взяв, коли захотів, перекусив, чи навіть як наші оператори їздять на зйомки, можна з собою взяти, завернути і в дорозі, там, в перервах між зйомками перекусити.
Угу.
Дуже-дуже смачно і ситно, тому що сир він є ситний, плюс саме тісто, і це буде ситно, смачно і недорого, тому що собівартість його недорога.
Так. Я би ж хотів, Василина, тебе запитати, чи готуєш ти такі вдома собі, чи, можливо, подібні якісь?
Я буває, якщо є настрій в мене гарний, то я люблю готувати. Але залежить, що не можу булочки. Якщо гарний настрій, то солодкий, якщо таке похмура погода, то хочеться щось тепленького, то м'ясні.
Угу. Угу.
Можу якісь випічки інакші, тортики, всякі рулети.
А з листкового тіста ти колись готувала?
Ні, я ніколи не пробувала, бо я завжди люблю зі свого. Я вмію готувати саме тісто, і мені дуже виходить, і мені подобається.
Це класно. Наприклад, я не люблю багато часу витрачати на приготування їжі. Ну, мені простіше з готового, тому що якість приблизно нічим не відрізняється, просто це економія часу. Ну, на мій погляд, в кожного свій. Хто любить готувати, витрачати на приготування більше часу, може, ну, приготувати повністю з нуля.
Угу.
Ну, а хто за економію, може собі зробити ось так. Ну, це класно, коли любиш працювати з тістом, бо з тістом працювати також потрібно вчитися. Тому що тісто є різне і воно деколи є вибагливе. І від температури і в приміщенні, і, в принципі, від самого способу приготування. Тому працювати з тістом – це велика робота.
Угу.
Тож давайте ми з вами ще раз пересмакуємо, вже декілька разів смакували. Бачу, Романові дуже сподобалось.
Супер.
Тож, бачу, нашим моїм колегам дуже сподобалося. Бачу, в оператора також слюнки течуть. Ми зараз його також нагодуємо, і він посмакує, але це вже буде за кадром. Тож, дорогі наші телеглядачі, дякую вам усім за перегляди. Обов'язково приготуйте цю страву у себе вдома та пишіть в коментарях, які ваші враження, що б ви додали, і чи подобається вам цей рецепт, і чи будете готувати. До зустрічі!
Всім па-па.
Па-па!